Господь працює в кожному в житті і дає кожному, і ми самі можемо бачити, як Господь нам допомагає. Знаєте, я завжди молюся, це є Псалом сто сорок восьмий, і це є хвала до Бога. Давайте разом зараз його прославимо, подякуємо. Алілуя! Хваліте Господа з небес, хваліте Його в висоті, хваліте всі ангели, хваліте усі війська Його, хваліте Його сонце і місяцю, хваліте усі зорі ясні. Хваліте Його небеса з небес та води, що над небесами. Бо Господа хвалять вони, бо Він наказав, і сотворились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа, і не приступлять його. Хваліть також Господа з землі, риби великі, безодні всі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово його, гори та пагірки, всі, плідне дерево та всі кедрини, звірина та вся худоба, все плазуче та птаство крилате, земні царі і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом із дітьми. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо тільки його імення звеличилось. Він рога народу своєму підніс. Слава всім богобійним його, дітям Ізраїлевим, народові, що до нього близький. Алілуя. Дякуйте Господу кожен день.